Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо: поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко тепліше, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то весни на світі не було. Ще казав, ви помічали, може, що кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
Про пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамина ласкава, мама мене любить і зі мною грається песик та голубик. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.